Я вітаю всіх, хто зараз дивиться канал Рада, інші канали, які ведуть пряму трансляцію саме позицій фракції на прес-пойнті Верховній Раді. Щойно виступав пан Підлісецький, якщо я не помиляюся, від «Самопомочі». І насправді це той випадок, коли за деревами не бачиш лісу. Сьогодні можна сказати, що «Самопоміч» була автором найгіршого законопроекту і, на мій погляд, найкорумпованішого, який руками «Самопомочі» цього Підлисецького практично протягнули сьогодні в країні. Це закон про електроенергетику. Це не просто закон. Це закон, який започатковує мегакорупцію в сфері електроенергетики, який дає можливість корупцію затвердити законом. Або «Самопоміч» не розуміє, що робить, або вона в змові з тими, хто це робить. Я вам розкажу зараз зміст цього закону, тому що в Верховній Раді сьогодні просто день панування корупції. Законопроект про електроенергетику руйнує той порядок, який ми з вами прийняли в 2000 році і який припинив зловживання і корупцію в енергетиці. Ви пам'ятаєте 98-99 роки, коли по 2 години в деяких регіонах України горіло світло? Так от тоді, коли світла у людей не було і не працювала енергетика, от тоді працював той закон, який сьогодні протягнули в цьому парламенті разом «Блок Петра Порошенка», «Народний фронт», «Опозиційний блок» і «Самопоміч». Що вони зробили? До того, як вони прийняли цей закон, ви отримували електроенергію по середній ціні. Складалася ціна на дуже дешеву гідроелектроенергетику з ціною на дуже дешеву атомну електроенергетику, складалася з тепловою, яка є самою дорожчою. Все це змішувалося на енергоринку, і країні видавали середню ціну на електроенергію, і це складало тариф на електроенергію для вас. Що зробила «Самопоміч» разом з БПП, Народним фронтом і «Опозиційним блоком»? Вони протягнули закон, яким тепер можна торгувати цією дешевою електроенергією напряму, без енергоринку. Це означає, що гідроелектроенергію, атомну електроенергію заберуть дешеву з ринку, віддадуть по прямим контрактам своїм комерційним структурам при посередництві, я переконана, компаній, які будуть контролюватися Рошеном, а може й те, хто що голосував, вони за це теж щось отримають. А люди отримають саму дорогу теплову електроенергію. Розумієте? От що вони сьогодні зробили. Вони зламали Енергоринок. Вони повністю зруйнували ціноутворення на електроенергію для громадян України. І це повторюється один в один те саме, що вони зробили з ринком природнього газу. Сказали, що це ринок, а насправді забрали у людей дешевий газ українського видобутку і зробили його по ціні імпортованого газу навіть вище. Те ж саме зараз вони хочуть через цей закон зробити з електроенергією. Забрати у вас дешеву гідроелектроенергію, атомну, залишити вам найдорожчу теплову і сказати, що тепер ваш тариф на електроенергію буде втричі, в 4 рази вищий. От що вони роблять. Ми боролися як могли проти цього закону. Єдине, що ми могли добитися, це не допустити прийняття цього закону в другому читанні. Тобто закон прийнятий в першому читанні. І я зараз прошу всі громадські організації, які не на грантах, тому що грантоєди сьогодні підтримували цей закон, тому що це теж інтереси великих міжнародних корпорацій, але не інтереси громадян України. Я прошу всі справжні громадські організації, всіх людей, які реально представляють незалежні профспілки, негайно втрутитися в цей процес. Якщо ми допустимо, що цей законопроект, який внесений руками «Самопомочі», буде прийнятий в другому читанні, ми отримаємо те саме, що було по природньому газу. Тарифи на електроенергію будуть збільшені тотально для людей, тотально. А люди вже цього не витримають. Скільки можна вже людей мучити, душити, топити у власних сльозах, скільки можна вже у людей забирати останні копійки з кишень. Ця Верховна Рада безнадійна. Тут зібралася корупційна тусовка, яка обслуговує інтереси великих корпорацій, як українських, так і міжнародних, і які все це роблять за рахунок ваших інтересів. Другий законопроект, який був проголосований, і, на жаль, якщо я не помиляюся, вже в цілому, це закон про незалежну, так звану в лапках, Національну комісію регулювання електроенергетики. Насправді, треба було б, якщо ми робили би реформу, то прибирати всю залежність комісії регулювання електроенергетики, а це тарифи, які вам встановлюють. Національна комісія регулювання електроенергетики встановлює вам тарифи на все. На газ, на тепло, на гарячу, на холодну воду, просто на все. Вони сьогодні залежні від президента. Сьогодні очолюють цю комісію бізнес-партнер Рошена, який очолював його бізнес в Російській Федерації. Це молодий хлопець 25 років, яким Порошенко як завгодно, так і маніпулює.
Сьогодні був шанс у Верховної Ради прийняти закон, який робить Національну комісію регулювання електроенергетики незалежною від президента, від парламенту, від уряду і обирається на зовсім незалежній основі. Що зробили? Вони прийняли сьогодні закон, який повністю зберігає залежність цієї Національної комісії встановлення тарифів від президента. І крім того, сьогодні «Самопоміч» пробивала, щоб на 6 місяців залишився той керівник НКРЕ, який є, тобто Вовк. Ми категорично проти цього. Ми за те, щоб, по-перше, цей закон був іншим і щоб комісія була незалежною. А по-друге, ми за те, щоб Вовк і всі інші, які встановили людям ці просто недопустимі тарифи, щоб вони пішли не через 6 місяців, а негайно сьогодні. Тому що вони кримінальні злочинці, їх садити треба, а не залишати на 6 місяців. І тому ми тут категорично не погоджуємося з позицією «Самопомочі». Я вважаю, що компроміси на горі людей, на безправ'ї, на узурпації президентом влади в Україні, компромісів на цьому шукати не можна. І позиція «Батьківщини» є єдиною, чіткою, зрозумілою і на боці людей, на боці України, наших національних інтересів, а не на боці великих корпорацій, українських і міжнародних. Нам треба зовсім по-іншому реформувати країну. Сьогодні не реформи, а імітація реформ на користь великого бізнесу.
Ми вам дуже дякуємо за брифінг.
Дякую за увагу.